Придивіть Валера мене звати.
Як вас звати? Ви хто?
Людина.
Хто?
Представник теж влади.
Хто? Якої влади?
З варти порядка.
Та ви що, яка це влада?
Я сказав, придивіть документи, будь ласка.
Яка влада, сказав?
Це є громадська організація.
Українська.
Яка влада?
Що?
Так, багато
Українська.
Яка влада?
тексту, показуйте документи.
Я не поняв.
Придивіть, будь ласка, документи.
Документи, будь ласка.
Яка влада?
При...
Хто ти такий? Йоп?
Я чоловік.
Тикайте.
Я теж людина.
Я не бачу.
Документи покажіть, будь ласка.
Я, ви не бачите, да?
Я ще не бачу, що ви людина.
Та ви що?
Покажіть
Да.
Та
документи, будь ласка.
Я бачу, що ви є громадянин під шефо.
ви що? України, як і ви.
Під, під шефо.
Я не їхав за рулем. Далі питання є.
Я не, я не бачу.
А чого ви можете вірити комусь, а не мені?
Я бо від вас, від вас є, від вас є.
Да. Кому? Ви були.
Да, я ще раз
Я сидів збоку.
Хто їхав за рулем?
об'ясняю, нікого не цікавить, де ви сиділи. Якщо людина їхала збоку, ви, то де водій, то, то де водій за рулем?
Що, тройки? Настройки заведені. Чи може покажіть? А ну-ка поверни камеру сюди, хто такий?
Так, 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 так.
Покажи.
Руки!
От чого ви дергаєте його? От чого ви його дергаєте, виходить?
Покажи. Ні, так камеру зніміть.
Документи ваші. Документи ваші, будь ласка.
Зніміть камеру, хто такий.
Ви пред'явіть, будь ласка, документи.
Ви захищаєте інтереси комерційних структур?
Я захищаю інтереси волинян.
Ви захищаєте комерційні структури.
Я захищаю інтереси волинян.
Документи покажіть, будь ласка.
Ви захищаєте.
І мені...
Я покажу, я покажу.
Зачекайте, будь ласка. Покажіть. Що?
Мужчина, ви за рулем їхали,
Давайте.
Мені, мені,
Я не
я був свідок.
мені, будь ласка, пред'явіть
їхав. Я не
Ви були в
документи.
їхав за рулем.
машині, їхали за рулем.
Пред'явіть документи.
Да хватить кричать, блядь.
Жінку! Ти дебіл ти п'яний!
Йоп.
А дитина би, яка переходила би зараз через дорогу!
Слухай.
Долбойоб ти старий кончений!
Документи показуйте.
Я не понял.
Оце бачите?
Документи показуйте.
Хто мене оскорбляє?
Володимир, будь ласка, пред'явіть документи, ще раз вам
Ветерана,
Ніхто, ніхто нікого не
пояснюю.
Вона говорить
ветерана служби
сказав.
правильно, тому що п'яний за рулем
назвали.
Документи
їхав.
Володимир,
покажіть.
Так, запишіть, будь ласка, заяву,
ще раз, я пояснюю.
Запишуть, документи пред'явіть.
що ветерана служби обозвали долбойобом.
Він водій, в нього є права на водій.
А хто ти? А хто за рулем може їхати
Я
Да.
п'яний?
покажу.
Все показуйте.
Покажу.
Вот, вот
Да?
Тихо. Короче, буде терепири, ламайте і...
поліцейський є стоїть.
Спитаю Павловича. Я показав хлопцям.
Вам Павлович не поможе.
Огляд на...
Я показав хлопцям.
Шановний,
Пред'явіть
Почекай, почекай, документи.
Сьогодні не
документи.
Козлів
Павлович ніхто вже не поможе.
Що?
вивішувати, щоб всі бачили, як я їздив.
Що огляд? Який? Кому?
Документи показуйте.
На стан алкогольного сп'яніння пройдете?
В суд, хай подають в суд. А я при чому? Я що, їхав за рулем?
Я питаю. Ви пройдете чи відмовляєте?
Ви бачили, що я заїхав, їхав за рулем?
Вказують на вас свідки.
Хто?
Вот свідки є.
Я свідок, їхав за рулем. Я свідок.
Даний громадянин. Ще один громадянин.
А я кажу, що в нас презумпція невиновності.
Я в суді скажу, що свідок. Є камера, яка знімає.
То добре, але документи при- пред'явіть.
Це правильно, поки суд не...
Зрозуміли, да? В суді докажуть.
На вас буде зараз складений адміністративний протокол за статтею сто
Документи. В суді докажуть. В суді докажуть.
Пред'явіть, будь ласка,
тридцятою.
Я сказав, в
Пред'явіть
документи.
суді
документи.
Чекайте, хай документи.
докажуть, що вони бачили, в суді докажуть. Да? От тоді буде відповідати.
Докажуть, де хочете в суді.
І буду я здавати
Я, ви... я перепрошую.
Ви відмовляєтесь?
аналізи і все інше. Зрозуміло?
Аналізи теж здавати.
Звісно, відмовляюсь, звісно.
Відмовляєте? Перепрошую, пан, пан, я вибачаюсь.
У суді, подавайте в суд.
Перепрошую, пред'явіть документи представника.
Подавайте в суд. Вас взагалі тут не було.
Мене.
Документи пред'явіть.